Бажаю здоров'я. Звертаюсь до людей, які мають такі от балони, а не знають, куди діть. Ну, я не до тих, які от там перепродають, а до тих, які реально можуть допомогти нашим військовим. Ми перепаковуємо їх під газовий балон, вкручуємо такі от крани, тот викидуємо, цей викидуємо. Ну, не викидуємо, хай він там лежить десь кудись пригодиться, мабуть. Переходничок. Цей переходник обов'язково, тому що вуха мішають цю тарелку вкрутити. Потім вкручуємо тарелку. Все, вкрутили тарелку. Це на прикладі я вам показую. І їсти готуємо. Якщо не треба їсти готувати, то такий обогрівач. В моєму случае такі от. Викручуємо переходники всі. І закручуємо обогрівач. Все. Він готовий вже обогрівати наших військових. Це я до чого веду. Уже такий обогрівач, вже 10-15 чоловік обігріє. Обогріє, дивіться, які морози вже пішли. Зима ще не закінчилась. Так що звертаюся до тих людей, може, у кого є, будь ласка, пишіть особисті. <clears throat> Може, і такі от балони є, але я з них переробляю під окопні пічки, під буржуйки, вон дві стоять. Теж готові пічки для нас, вже на позиції скоро поїдуть. Так що пишіть, будемо спілкуватися. Дуже буду вдячний. Слава Україні! Працюємо далі.